Поляки вдруге розсипали українське зерно на кордоні. Про це повідомила наша кореспондентка з місця події. Польські протестувальники тимчасово перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині. Раніше вони анонсували, що двадцятого лютого мають намір заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною, а також вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Водночас мирну акцію протесту почали і українці. Детальніше про ситуацію на польсько-українському кордоні далі в сюжеті.
Загалом польські страйкарі блокують чотири пункти пропуску, що межують зі Львівщиною. За словами речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кучковської, протест посилили. Перед Краківцем та Шегинями не пропускали лише вантажівки.
В пункті пропуску Угринів-Долгобичів орієнтовно з дванадцятої години, попередньо до сімнадцятої години розпочалося блокування руху усіх категорій транспортних засобів, які слідують в даному пункті пропуску. Це і легкові автомобілі, і автобуси. Така ж сама ситуація і у пункті пропуску Рава-Руська.
Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Суспільне новини.